Вінничани знову зібралися, аби підтримати розвиток спорту у місті. Однак цього разу у більшій кількості та й маршрут свій активісти значно продовжили.
Близько 200 осіб організовано рушили від скверу Козицького, пройшли вулицями Грушевського, Театральною та Соборною. У супроводі правоохоронців о 8 годині вечору в неділю активісти закликали прокинутися Вінницю. Учасники заходу кажуть, порушувати громадський спокій навіть не думали. Біля міської ради намагалися докричатися до вінничан, що молодь хоче займатися спортом, який, за їхніми словами, у місті зникає на очах.
Ви вважаєте, що спорт нині в місті недостатньо розвинений, так?
Ні, він недостатньо розвинутий, він завжди знаходиться за принципом в останню чергу фінансування.
2 роки тому назад була проведена реформа так звана, і була зупинена робота клубів за місцем проживання. І на даний момент за місцем проживання не ведеться взагалі ніякої роботи. Потім матеріально-технічна база дитячо-спортивних шкіл, проблема підтримки спортсменів, ось, які досягають успіхів.
А чому ви вибрали саме неділю? Сьогодні ж все ж таки ті, до кого ви звертаєтесь, їх же ж немає на місці, вони не працюють.
Дело не в этом. Мы хотим это обращение к Виннице, чтобы Винница проснулась. Не они, они бы нас и тоже внимание бы не обратили. Мы все винничанам, все, кто есть, те, кто собирается здесь, они для всех это делают, чтобы Винница проснулась.
Учасники акції розповідають, вихідний день обрали ще й тому, щоб не заважати працівникам міської ради у будні. Тоді вони теж повернуться, втім вже з офіційним візитом. Принесуть меру міста колективне звернення. У ньому активісти вимагатимуть створити робочу групу, яка займатиметься моніторингом сфери спорту та фізичної культури. Якщо влада залишиться невблаганною, обіцяють знову повернутися. Втім, переконують, наступний візит буде вирішальним, а сама акція одними лише закликами та піротехнікою не обійдеться.
Ми вже передбачаємо те, що влада може від нас відвернутися, але у нас є дії, це буде сюрпризом.
Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».